Питання по томагавках. Financial Times ось пишуть, що ми все-таки отримаємо, називають цифру 20-50 ракет. Чи можуть вони вплинути <laughs> на хід війни? Чи це радше такий елемент психологічного тиску буде, як ви гадаєте? Ну і, власне, наскільки потужні і для чого можемо застосовувати їх?
Томагавки. Ну, я притримуюся такої консервативної думки, що все ж таки ракети ми не отримаємо. Я там, ну, ще раз, це мій суб'єктивізм, що відсотків там 95, що ми їх не отримаємо. Залишається невеличка опція, що все ж таки нам їх передадуть. Але знову питання в кількості цих ракет. Тепер питання, ну, окей, кількості, ми не знаємо, скільки там, 10, 20, 30. Питання, чим запускати. Вважається, що, ну, з останнім часом можна запускати ці ракети виключно з субмарин, з кораблів. Ну, нам кораблі, субмарини ніхто не передасть, чисто юридично, хоча б тому, що Туреччина не пропустить ці кораблі до Чорного моря, відповідно до доктрини Монтрьо з 36-го року Туреччина встановила суверенітет над Босфором та Дарданелами, і вона зобов'язалася у випадку військового конфлікту заборонити проходження в Чорне море судів, які не приписані до портів Чорного моря. Російська Федерація не може посилити своє угруповання, ми не можемо інші кораблі там погнати до України. Тому тут питання відпадає. Вважається, що є загалом у американців всього 8 пускових наземних установок, які 8, не 88, які можна використовувати. Але вони всі знаходяться поближче до Китаю, до Північної Кореї. І компанія-виробник зараз виготовляє, кажуть, останню партію цих пускових установок наземних для Німеччини і з планом виробництва на 2026 рік. Є, звісно, там ще 6 установок, вони десь знаходяться в тренувальних майданчиках морської піхоти американських. Навіть якщо уявити собі, що нам їх передадуть, ну, там, частину, то в чому фішка? Як я казав, в кількості. Американці брали саме кількістю. Коли вони запускали ці ракети, якщо ти згадаєте кадри, то був Ірак, коли вони раз, два, три, чотири, п'ять, там 10, 20, і вони всі летять, і вони влучають туди, куди потрібно. Якщо нам передадуть їх там, ну, 10-20 штук, ну, це погоди не зробить. Уявіть собі, пацієнту щоденно треба приймати, не знаю, там, окей, фантазуємо, 1000 міліграм вітаміну С, щоб він був на ногах, а йому дають виключно 15. Ну, скажіть, ну він це спрацює? Ні. І останнє. Ми вже так сильно вірили в... Це не скептицизм, це просто, ну, це раціональ, це, я вважаю, господі, реалістичність. Згадайте, як ми мріяли про зараз приїдуть американські танки, всіх на московську ковбасу. І вони приїхали, але вони їхали декілька років, там рік їхали, і такими маленькими партіями наші військові казали, нам потрібно 200-300 штук, але одразу приїхали отут, і ми їх використовували. Літаки, господи, F-16, коли у нас будуть, це просто буде неймовірно. Ну окей, нам передали їх штук 20-25 всього.
Хоча президент Зеленський казав, нам потрібно 120 плюс. У росіян кожного виду пташок, які б там ми не взяли, мінімум 100 плюс одиниць. 100, там, 600, там, 1100. Тобто у нас всього так мало-мало. Тому ці ракети погоди не зроблять. Так, декілька десятків російських військових відправлять до Кобзона, питань нема. Можливо, там 2-3 НПЗ суттєво пошкодять, дуже серйозно, але так, щоб величезну погоду вони не зроблять. І останнє, що бояться американці? Є великий ризик того, що ці ракети можуть бути а. Збиті, б. Придушені російським ребом. Росіяни знаходять їх десь в кущах Тульської області, кажуть, о, цілий зразок. Розпилюють його, а навіть не розпилюють. Просто пакують, одягають рожеву стрічку і відправляють прямиком до Пекіну. У американців, я думаю, на цю тему є величезний такий дзвіночок, вони б не хотіли, щоб Пекін отримав доступ до їх технологій.
Саме тому ви вважаєте, що навряд чи вони в принципі нам їх дадуть, так?
Я вважаю, ще раз, це мій суб'єктивізм. Я хочу помилитися, сказати, господі, помилився, казали, що Дональд Трамп, наш слоняра, все ж таки нам передав. Питання в кількості. Для наших військових важливо, щоб була системність. Не просто ось вам 20 штук і все. А от коли кажуть 20 штук, але щомісячно ви з 1 по 5 число їх будете отримувати, і тоді командування, там, знаю, Сирське, там, чи хтось будуть планувати операції там заздалегідь. А коли 20 штук і все, ну, воно з погоди не зробить. Росіяни за ніч можуть тридцятку запустити по нас, розумієте?
Чого очікувати від зустрічі, яка буде в п'ятницю між Зеленським і Трампом?
В першу чергу обговорення стратегічних перспектив, що робити далі. Для Трампа це прекрасна нагода побудувати спільну логіку на найближчі плюс-мінус 2-3 місяці. І це дійсно один з переламних етапів, нова фаза. Для Трампа це внутрішня політика, це очевидно. Оскільки він прекрасно розуміє, після Нового року він знаходиться в новому політичному сезоні, де починається драйв до нових проміжних виборів, які відбудуться в листопаді наступного року. Вони для нього критичні. У нього не працюють державні інституції через відсутність бюджетного фінансування, так званий шатдаун. І йому потрібно показати на цьому фоні, як сильно і послідовно він просувається в міжнародці. Це, звичайно, розуміння просідання російської економіки. Це значною мірою також бажання послабити зв'язки між Росією і Китаєм. Тобто китайська тема, вона дуже критична тут. Це також розуміння, що для нього дуже і дуже важливо зараз ну, підтримати або втримати той драйв, який відбувся навколо мирного плану в Газі, і він відчувається посиленим внутрішньо. Оці всі разом ключові моменти, вони збігаються так, щоб Трамп власне переключив нову передачу. І от переключити нову передачу, це може бути по зброї, це може бути по тиску, це може бути по елементах узгоджених подальшої тактики. От це і є мета цієї зустрічі.
Найбільше зараз дискусії і очікувань щодо ракет «Томагавк». Наскільки справді, чи зможе США дозволити постачання, на ваш погляд, наскільки це може вплинути, не вплинути на хід війни, і чому от сам факт дозволу на постачання цих ракет є важливим для нас?
Це не буде критично в військовому плані. Тобто, звичайно, кожна ракета для нас це серйозна історія. Але декілька томагавків, які нам можуть поставити, не матимуть кардинального впливу на військові дії. Але це матиме надзвичайний вплив на політичну картинку того, що ми маємо перед собою і навколо себе. Це буде означати фактично бажання американців підтримувати нас сучасною зброєю. Це буде означати, що те, що хоче Путін, а власне домовлятися про те, що відбувається в Європі і в Центральній Європі, зокрема, на сьогоднішньому етапі не працює. І, значить, скоріше за все, не працює в перспективі. Тому постачання чи не постачання томагавків – це в першу чергу історія з надзвичайно важливим політичним тиском, не стільки військовим тиском. А в політичному сенсі це дійсно зміна всього, що американці до цього робили. Це включення, як я сказав, ну, суто автомобільною термінологією нової передачі.
Будемо сподіватися, що таки включать.